Усім великий-великий привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Ось у мене вже готовий комплектик, і я вже радо вам його можу показати. Ось такий комплектик я зв'язала для дівчинки віком два рочки. У даний комплектик входить шапочка, снудик та рукавички. Давайте я спершу розкажу вам про пряжу і далі покажу всі ці речі окремо. Отже, пряжа. З якої пряжі я в'язала даний комплектик? По бажанню моєї замовниці я в'язала комплектик із пряжі Нако Періс. Це ось така пряжа, колір номер триста. Для своєї замовниці я вже в'язала комплектик із такої пряжі, і, відповідно, моя замовниця захотіла точно такий самий комплектик, але вже більшого розміру, оскільки донечка підросла. І е, пряжу вирішили залишати таку саму, тому що моїй замовниці сподобався ефект, ось такий пухнастий, пухнаста така пряжа, і речі досить такі красиві та пухнасті виходять. Ну і, відповідно, вони тепленькі, пряжа не кусає, дитинці зручно і приємно було одягати таку шапочку, тому що я попередній раз в'язала із такої пряжі шапочку та пінеточки. Мені дуже приємно, що замовниці все сподобалося, і ось вирішено в'язати такий свого роду зимовий тепленький комплектик. Але я розумію, що ось така пряжа, вона не є натуральна, тому я до ось цієї ниточки, до однієї ниточки пряжі Нако Періс, я додала ще дві ниточки кід мохеру. Це кід мохер італійського виробництва, це бобінна пряжа. Вона також має такий невеличкий ворсик, вона пухнастенька і вона абсолютно не колиться, вона ніжна та приємна. Ось такі бобіночки в мене є. І ось я скомбінувала два види пряжі, і в мене вийшов чудовий результат. Результатом я задоволена, оскільки комплектик вийшов е, такий м'якенький, пухнастий, як і хотіла моя замовниця. Речі вийшли відповідно теплішими, тому що у складі пряжі є кідмохер, і пряжа абсолютно не колюча, тому я також впевнена, що дитинці буде комфортно. Отже, рукавички. Рукавички я в'язала ось так з одним пальчиком, також це все по бажанню замовниці. Весь комплектик в'язався платочною в'язкою. Відповідно, і рукавички також зв'язані платочною в'язкою з такою височенькою резиночкою.
Ось такі милі рукавички будуть зігрівати маленькі ручки маленької красунечки. Так, рукавички готові. Далі шапочка. Шапочка, знову ж таки, по бажанню замовниці, зв'язана без зав'язочок. Ось такою резиночкою я розпочинала, набирала петлі болгарським зачином, так, ось такий еластичний набір петель. Далі продовжувала в'язати шапочку платочною в'язкою. Збавляння я робила у виворітніх рядах, розділяла всі петлі на чотири частини і робила збавляння на початку і в кінці кожної частинки у кожному виворітньому ряду. Аж поки в мене не залишалося по кілька петельок на кожній спиці, далі я все це стягнула, зафіксувала і заховала ниточку. Шапочку вирішено було прикрасити ось такими помпонами з натурального хутра. Такі милі, красиві помпончики, пухнасті, прикрасили шапочку. Ось е, задня частинка шапочки, є такий свого роду шовчик, який утворюється при е, в'язанні платочною в'язкою по колу. Ось, ну, від такого шовчика ну, нікуди не дітися, він є, він по задній частинці шапочки, тому ніде нічого він, скажімо так, не портить загальної картини, все ніби охайно. Самі помпончики я вирішила не пришивати, а ось так прив'язати їх, для того, щоб моя замовниця могла зняти ці помпони перед пранням шапочки, оскільки шапочка білого кольору, відповідно, вона може періодично, ну, маститися та, і буде потребувати прання. Для того, щоб помпончики не мочити, не прати, я ось їх прив'язала, і моїй замовниці легко буде доглядати за ось такою шапочкою. Ну і, відповідно, коли шапочка буде маленькою, можна буде з легкістю відчепити ці помпончики і причепити їх до іншої якоїсь шапочки. Отже, шапочка також готова. Ну і снудик, зв'язаний платочною в'язкою, прикрашений ось такою бірочкою. Бірочку також можна зняти. Вона кріпиться на ось такий вінтик, так, і який з легкістю можна розкрутити і бірочку зняти. Але я думаю, що така бірочка лише прикрасить ось такий снудик. Можна, звичайно, одягати снудик, щоб бірочка була внизу, ну і можна ось так, щоб бірочка була вверху. Це вже як буде до вподоби моїй замовниці. Далі, знову ж таки, в'язала я ось таким чином, так, ось так в мене були набрані петельки на додаткову ниточку. Я в'язала платочною в'язкою на потрібну мені довжину, користувалася таблицею, довжини снудів, так, дитячих та дорослих. Всі ці розрахунки я брала до уваги. Ось, і коли я пров'язала снуд на потрібну мені довжину, я далі зшила ось ці частинки, так, ці петельки, петля в петлю. Отже, трішечки місце зшивання, воно помітне, але шва немає абсолютно ніякого, тому дитинку нічого не буде тиснути та колоти. Ось такий комплектик я вже дов'язала і вже можу віддавати його замовниці. Скажу, що вага такого комплектика з помпонами, з бірочкою складає сто сімдесят дев'ять грамів. Я не зважила все це до того, як приєднала помпона та бірочку. Я забула, скажу вам чесно, зробила це лише тільки що, коли вже все в мене готове. Отже, ну, приблизно сто сімдесят грамів пряжі мені потрібно було. Ну ось, ось таке замовлення в мене виконане. Ось такий комплектик відправиться вже до замовниці найближчими днями. І ось таким комплектиком тепленьким я вже розпочинаю осінній е, сезон. Отже, розпочинаємо утепляти своїх рідних, своїх близьких, тому що як нам не хочеться утримати якомога довше літочко, але все ж таки осінь до нас вже прийшла. Хоча нема ще таких холодів, але все ж таки ми знаємо, що е, холод не за горами, тому потрібно вже помаленьку утеплятися. Е, отже, ось такий комплектик в мене вже готовий. Якщо вам сподобався комплектик або, можливо, не сподобався, напишіть мені у коментарях. Я буду вдячна вам за ваші коментарі. Я бажаю вам всього самого-самого хорошого, гарного, позитивного настрою. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Бувайте!